Добрий день! Вас вітає Харківське вище професійне училище будівництва, викладач першої категорії будівельного профілю Наталія Володимирівна Коханевич. До вашої уваги відеоконтент з предмета технології штукатурних робіт, тема уроку технологія нанесення венеціанської штукатурки. Люди, які часто вперше бачать правильно нанесену венеціанську штукатурку, не завжди вірять, що це не натуральний камінь або мармур. Венеціанська штукатурка – це вид декоративного оздоблення, що імітує натуральний мармур. За рахунок особливої техніки багатошарового нанесення створюється ефект освітлення з глибини. Класична технологія нанесення венеціанської штукатурки складається з двох або одного тону. Існують три загадки венеціанської штукатурки. Розгадка перша. Ні, цей оздоблюваний матеріал не світиться всередині, але за рахунок грамотного освітлення видається такий гарний ефект. Друге, судячи з назви, здається, що вперше її почали застосовувати у Венеції. Але ні, вперше її почали застосовувати римляни, які дуже любили робити фігури свої та богів з натурального мармуру. Залишилась велика кількість пилу, брил, вони навчилися його змішувати з вапном і наносили на стіни, що удешевлювало матеріал. І першими її почали застосовувати у Венеції. І третє, чому ми так часто бачимо цей оздоблюваний матеріал у нас на стінах, бо він виглядає дуже гарно і передає наче дух антики. Венеціанська штукатурка – це натуральний матеріал, який абсолютно не токсичний. До властивостей зараховують високу міцність, адгезію та пластичність. Штукатурка витримує досить високі перепади температур від мінус 50 до плюс 80 градусів за Цельсієм. Венеціанська штукатурка має таку властивість, як поглинання вуглецю з навколишнього середовища. Завдяки цьому відбувається карбонізація, на поверхні утворюється вуглецева плівка, що дає додаткове захисне покриття. Також її можна мити з допомогою води та щітки. Недоліки використання венеціанської штукатурки: висока вартість готового матеріалу, тривалість процесу нанесення, складність роботи з урахуванням тонкощів нанесення. Види штукатурки. Їх умовно можна поділити на три групи: гладеньку, рельєфну і з художнім розписом. Покриття під старину, кракелюр, підходить під будь-який інтер'єр. Для створення спеціального ефекту застосовується лак при фінішному покритті, який при висиханні ніби стягує покриття, за рахунок чого і надає незвичайний вигляд. Тривім'яну може використовувати справжній майстер, адже для такого покриття використовується не тільки спеціальний склад, а й велика кількість шарів від 8 до 12. При цьому додається можливість отримувати перелив кольорів.
Венетто. Дана техніка дозволяє створити імітацію шліфованого мармуру. За таким матеріалом легко доглядати. Марабелла. За допомогою цього варіанта можна створити матову поверхню з глянцевим вкрапленням. Ну і традиційні види венеціанської штукатурки наносяться за 3 рази. Але іноді для того, щоб передати глибину ефектів, можна наносити і до 7 шарів. Складовими частинами венеціанської штукатурки є гранітний, мармуровий або кварцевий пил. Чим дрібніші гранули, тим якіснішим буде матеріал. Зараз замість вапна застосовують різні види полімерних матеріалів, наприклад, акрил, ну і, звичайно, натуральні барвники або штучні. Інструменти, які необхідні для виконання венеціанської штукатурки, ви бачите на відео. Техніка нанесення венеціанської штукатурки. Перше, що необхідно, це підготувати основу. Вона повинна бути ідеально рівною, пошпакльована кількома шарами. Наступний етап – це підготовка поверхні, а саме ґрунтування основи. Вона повинна бути міцною, чистою та прогрунтованою. Після того, як ґрунтовка зміцніла, можемо починати наносити саме мазки венеціанської штукатурки. Вони будуть хаотичними, може бути до 10 шарів, але мінімально 3-4. Після кожного шару нанесення нам необхідно полірувати для того, щоб був блиск. І останнім етапом є нанесення воску. Зараз ми передивимося фрагмент нанесення венеціанської штукатурки.
І виконувати роботу всю правильно, набирати матеріал невеликими порціями. Наносимо її на край терки, слідкуємо за інструментом. Перший шар – це є базовий шар, він виконується суцільним шаром. Дивіться, я нанесла невелику кількість матеріалу. Поверхня, на яку наноситься дана штукатурка, буде десь від 0,5 до 1 метра квадратного. Вона буде наноситися якби такими частинками від сухого до мокрого. На кожну захватку підсохлого злегка матеріалу ми будемо наносити мокрий матеріал. Терку тримаємо під кутом 15 градусів і наносимо на поверхню. Не залишаємо зайвий матеріал на поверхні, тому що він в подальшому буде засихати, буде товстий шар, який приведе до розтріскування.
Кожен мазок, кожне нанесення повинно бути ідеально рівним. Ми контролюємо його такими от рухами впевненими. Скільки буде майстрів, стільки буде і фактур нанесення. В кожного майстра своя рука і буде свій узор. Товщину також слідкуємо. Слідкуємо за тим, який у нас є інструмент. Якщо інструмент у нас буде з залишками матеріалу, беремо невеликі порції матеріалу, тому що він досить швидко засихає. А коли він засихає, якщо ми не прослідкували за цим, з'являються якби такі подряпини, якщо ми будемо залишати цей матеріал. Слідкуємо за тим, щоб коли ми нанесли матеріал, слідкуємо за тим, щоб знімати матеріал, щоб не було великої товщини шару. Після нанесення матеріалу ми знімаємо з терки матеріал, який залишився, слідкуємо за чистотою інструменту. Підсохший матеріал обов'язково знімаємо з інструменту, протираємо, оскільки він дуже швидко засихає на інструмент. Увагу, що ось два шари вже нанесених, і вони вже мають більш таку, проявляються на поверхні. І коли нам необхідно поліровку виконати, ми от різкими рухами виконуємо поліровку. Отакими от різкими рухами виконуємо полірування. Полірування, повторюсь, виконується після кожного шару. Зверніть увагу, що одразу, як тільки поліруєте, одразу з'являється блиск. Необхідно враховувати, що між шарами необхідно чекати якийсь період часу для того, щоб нанести наступний шар. Так, я вже скажу, у нас нанесено два, ми наносимо третій шар. Чим більше буде шарів, тим поверхня буде по-іншому виглядати. Пам'ятайте, що на перший шар у вас буде витрачатися більше фарби, далі, звичайно, з кожним шаром фарби буде витрачатися все менше та менше. Зайву фарбу ми знімаємо, не забуваємо про кутики. І отак от повністю виконуємо всю поверхню.
Кожен венеціанська штукатурка буде мати свій вигляд, кожна рука буде мати свій вигляд. Тому, виконуючи вже третій і кожен наступний шар, ви будете розуміти, що ви бачите цей блиск, ви бачите цей глянець, і десь ви можете, якщо вам там в якоїсь частинці не сподобалось, ви можете додати матеріалу.
Для закріплення набутих знань, будь ласка, скористайтеся інструкційно-технологічною картою, яка є інтерактивною. На ній зображені кнопочки, відкриваючи які ви отримуєте інформацію про той чи інший вид штукатурки або, наприклад, про властивості венеціанської штукатурки. Після того, як ви запишете в конспект, виконаєте домашнє завдання, виконайте, будь ласка, пройшовши тест за посиланням на Google форму. Дякую за увагу. До побачення.